Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь про ту саму практику, котра за годину принесе вам гроші на ваш рахунок. Чесно, коли я дізналася, мені теж здавалося, що, блін, як це може спрацювати? І чи спрацює це взагалі? Але я просто вирішила спробувати, просто вирішила спробувати, розумієте? І все. І коли через годину до мене зайшли шістдесят шість тисяч доларів, тобто з'явилася така можливість, мені просто запропонували те, що не пропонували, я не знаю, весь цей час, <laughs> коли ця можливість могла бути в моєму житті, це сталося рівно через годину після цієї практики. І сьогодні я розповім вам, яка саме ця практика і що вам треба буде робити. Одразу хочу сказати, що вам буде потрібен предмет, котрий ви будете заряджати своєю вірою і своїми словами. Ну, наприклад, найпростіше, що це може бути, у мене є ось такий щоденник енергії, я просто тримаю цей щоденник енергії в руках, і я не тільки щось з нього пишу, я ще кажу спеціальні слова, які саме слова і чому працюють саме вони, я вам розповім прямо в цьому відео. Просто залишайтесь, просто будьте зараз на зв'язку, і ви реально дізнаєтеся, що це за слова, і що це за практика, і що треба робити з будь-якою реччю, яку ви можете, річчю, яку ви можете зарядити на великі гроші, котрі до вас прийдуть за одну годину. Але спочатку я хочу вам детально розповісти взагалі весь механізм, як працює наше мислення, всю систему, чому до когось приходять гроші, а до когось гроші навпаки не приходять і є постійно нестача їх. І так, дивіться, в чому фішка? Якщо ми будемо робити з вами цю практику, якщо ви її все ж таки зробите, обов'язково, до речі, потім напишіть в коментарях, чи прийшли до вас гроші, чи не прийшли, чи прийшла до вас якась можливість, чи не прийшла, але просто спробуйте на її зробити і потім писати нам, нам в коментарях. Коли ви будете робити цю практику, ви по факту будете знімати потенціал важливості з грошей, ви будете переставати переживати про гроші, і ви будете неначе грати зі світом. І в цьому стані, стані гри, до вас будуть реально приходити легкі і кайфові гроші. Чесно, повірте, я так само, коли знайшла цю практику, думала, блін, ну як, ну як це можливо? Типу, я думала, ну окей, там до мене, до мене прийде там п'ятсот доларів, не знаю, тисяча доларів, але коли до мене прийшло шістдесят шість тисяч доларів, я просто прозріла. До речі, коли я е, дізналась про цю практику, мій чоловік, знаєте, що сказав? Хоча мій чоловік, він дуже духовна людина, він взагалі коуч, він е, займається постійно е, грошовим мисленням. Навіть, знаєте, що він мені сказав? Ой, це сильно проста практика, вона, напевно, не спрацює. Я така, так, стоп, це програма скептицизму, котра зараз е, відтворюється, мої програми в тобі, я на це не згодна. Ні, а давай спробуємо. А якщо реально ця практика практика спрацює. І ви бачили б його шок в очах, коли ця практика спрацювала, коли нам зателефонував телефон, <laughs> коротше, і нам запропонували один контракт на шістдесят шість тисяч доларів одним чеком. І так, Я розповідаю вам взагалі, як працює система мислення грошового. Коли ви постійно думаєте, давайте будемо з вами чесними, ви дуже часто сидите вдома, або йдете там десь по дорозі, або кудись їдете і думаєте, боже, як мало грошей, вони до мене не приходять, а я повинна і там заплатити, і тут заплатити, і там, можливо, за садик заплатити, і за квартиру заплатити, і заробітну плату заплатити, і десь якийсь там кредит, борг віддати, і там я повинна, і там я повинна. І грошей немає, і грошей дуже мало, я відчуваю нестачу, ну чому, ну за що мені це все? Дайте, будь ласка, одразу вогник в коментарі, якщо ви реально так колись думали. Тому що я впевнена, що дев'яносто п'ять відсотків людей так думають, та що ж там, навіть я, Богдана Гончарук, доларова мільйонерка, людина, котра заробляє сотні тисяч доларів просто на легкому місяці, іноді може це зробити за один день. Навіть я реально теж іноді так думаю. Чому? Тому що ці програми бідності, вони просто у нас з народження, з минулих життів, вони, вони у нас від батьків, від нашого соціуму, від маятників, від егрегорів. Нам просто нас постійно пропитують програмами бідності. Нам, нам постійно розповідають, що грошей немає, що їх буде ще менше. І ми реально в це віримо. І потім, як результат, мільйонерів дуже мало в цьому світі, а бідних дуже багато в цьому світі. Тобто, коли ми летимо в літаку, то в бізнес-класі двадцять місць, а в економ-класі двісті місць. Чому? Тому що оці двадцять людей, котрі летять в бізнес-класі, вони змогли не піти на приводу, на приводі своїх програм і змогли перепрошити своє мислення. А всі інші дев'яносто відсотків просто, ну, залишили все як є. двісті людей просто вирішили, що ок, грошей дуже мало, тому буду, буду жити в економ-варіанті. Наша з вами задача прибирати блоки. Зараз я вам вже розповім цю практику, що конкретно треба зробити, але перед цим я також хочу вам проговорити дуже сильно важливу історію. Дивіться, чому саме до мене прийшло шістдесят шість тисяч доларів, коли я зробила цю практику. Звичайно, не можу вам гарантувати, що до вас прийде шістдесят шість. Можливо, до вас прийде шістдесят шість доларів. Це теж буде круто, це теж буде класний знак, що ви на правильному шляху. Від чого залежить сума, котра взагалі приходить після будь-якої практики, після медитації, після візуалізації, після наміру, після там касіці намірення, після слайду, після ем, ось цієї практики, котру я вам дам, після амальгами, після контрастного душу, після е, ходьби з наміром. Це всі практики, котрі я буду давати зараз в школі нової реальності і на великому курсі «Енергія достатку». Чому до когось, блін, приходить там шістдесят гривень, до когось шістдесят доларів, до когось шістдесят шість тисяч доларів? Різниця ще в тому, між нами всім, всіма, скільки в нас конкретно блоків і програм, наскільки ми віримо в негативні свої установки і наскільки у нас їх багато, або наскільки багато ми вже пропрацювали. Так як я займаюся своїм мисленням вже десять років, просто без зупинки. Наприклад, зараз я сиджу в Кьольні, це місто в Німеччині. Я прилетіла сюди на офлайн-тренінг до Тоні Роббінса, за котре заплатила п'ять тисяч доларів. Два місяці тому я була у Джона Кехо на особистій зустрічі, за котру заплатила загалом з квитками тридцять тисяч доларів. Ще три місяці тому я була на особистій зустрічі з Брайаном Трейсі, за котру заплатила та, також більше тридцяти тисяч доларів разом з квитками. Тобто, в чому фішка? А, чим більше ми працюємо над своїм мисленням, чим більше ми прибираємо програми і блоки, тим а, потім більше гроші і легше до нас приходять завдяки ось цим чарівним технікам і практикам, розумієте? Тобто зараз ви можете спробувати цю техніку, просто її зробіть, потім напишіть коментар, чи заробила вона у вас. У когось може бути так багато блоків програм, що вона може одразу не спрацювати, зробіть її другий, третій раз, але ви точно побачите результат. По-іншому бути не може. Якщо я отримала шістдесят шість тисяч доларів, повірте, для мене це теж велика сума, то ви теж отримуєте свою е, прям приємну, класну суму на рахунок. Дуже важливо просто зрозуміти, що її величина цієї суми буде залежати від того, скільки у вас всередині блоків програм і наскільки ви багато чи мало працюєте над собою. Якщо ви хочете прибрати свої блоки і програми, якщо ви хочете, щоб до вас приходили гроші не тільки після чарівних технік, якщо ви хочете, щоб гроші просто приходили до вас кожного дня через своє, через ваше призначення, так, через вашу місію, коли ви просто служите людям в кайфі і в любові, то все, що вам треба зробити, ви можете зараз зайти в школу нової реальності, це коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, коротше, плюс-мінус дев'ять євро, і там ви отримуєте тринадцять днів навчання, просто тринадцять днів навчання і три дні інтенсивних навчання. Саме в школі нової реальності я дам вам вижимку тренінгу і інсайти мої з тренінгу Тоні Роббінса, і там я вам дам ще більше нових практик, і там ми з вами пропрацюємо негативні блоки, сценарії, програми, і після цього задизайнимо вашу нову вже реальність на багатому, а не на бідному. Це все станеться вже зараз. Тобто, як тільки ви оплачуєте, ви одразу переходите, і школа нової реальності вже працює для вас і на вас. Тобто, уявіть, дев'ять євро – це просто один раз вийти в кафе і з'їсти булочку з кофійком там, або з матчою, так? Або, наприклад, придбати одну матчу собі в Німеччині. Це просто дев'ять євро. Або змінити свою реальність, своє життя. Ви знаєте, що робити, посилання буде нижче під відео. Якщо вам відгукнеться зараз практика, котру вам обов'язково почути, так? І обов'язково вам її зробити. Якщо вам відгукуюсь я, якщо вам відгукується моє мислення, якщо вам відгукується мій приклад в житті, якщо ви бачите моїх учениць-мільйонерок, моїх учениць, котрі з нуля починають заробляти сотні тисяч гривень, просто зробіть цей крок, зайдіть на інтенсив, а, і за тринадцять днів, повірте, це тридцять гривень в день за навчання. Ви окупите ці гроші ікс десять мінімум, а можливо більше. І так, зараз ми переходимо до практики. Дивіться, Що нам треба зробити? Нам треба обрати будь-яку річ, будь-яку річ, котру ми зарядимо а, своєю вірою, розумієте? Нам просто треба обрати будь-яку річ. Це взагалі може бути що завгодно, не знаю, мої окуляри Міу Міу, це може бути мій щоденник енергія, це може бути якась книжка, це може бути навіть мій айфон, мій смартфон. І просто ми беремо якусь річ в руки і, тримаючи ці, цю річ в руки, увага, ми зараз будемо говорити найважливішу фразу, котру нам треба проговорити без потенціалу важливості, без того, що ой, ну перевірю, працює чи не працює. Ні, друзі, прямо зараз ми починаємо з вами грати зі світом. А як навіть казав Ісус, це один, напевно, з найголовніших наставників взагалі всієї планети, що треба просто створювати свою реальність і грати зі світом. І тоді все буде для тебе, абсолютно все. Ось прямо зараз цей момент прибираємо потенціал важливості. Розуміємо, що ми з вами насправді вічні душі. Що таке для вічної душі заробити гроші? Це дуже просто. Прибираємо цей потенціал важливості і просто починаємо грати. Ми беремо з вами будь-яку річ. Якщо у вас є мій щоденник енергія, це круто. Якщо немає, ви можете взяти навіть свій смартфон, ви можете взяти щось таке, знаєте, що у вас пов'язано з достатком. Це можуть бути ваші улюблені окуляри, не знаю, ваш улюблений навіть обруч, взагалі, що захочете. Ви берете цю річ в руки і кажете таку фразу. Увага! А, не знаю хто, не знаю як. Дає мені гроші просто так. І ще раз, ви прям дивитесь на цю річ і повторюєте. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. І ще раз. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Так, вам в якийсь момент може здаватися, що це, ну, типу, какая-то глупость. Мені теж так здавалося, допоки мені, увага, не зателефонував ріелтор з Дубаю і не сказав: знаєте, ми сьогодні можемо здати вашу квартиру за шістдесят шість тисяч доларів на рік. Я кажу: ок, а як ви будете платити клієнт? Одним чеком одразу. Коли до цього просто ця квартира стояла все літо і мені платили за, за цю квартиру по дві тисячі доларів максимум, розумієте, в місяць, коли літо було не сезон. А в сезон мені платили максимум чотири вісімсот. А тут мені телефонують і кажуть: ми готові зараз вам віддати шістдесят шість тисяч доларів на руки за вашу квартиру. І взагалі не переживайте, у нас є два клієнти за цей чек. Я дзвоню в іншу агенцію, мені кажуть: а, що ви реально здаєте на рік? М, прикольно, ми не знали. Тоді ми можемо вам взагалі не за шістдесят шість, а за сімдесят шість тисяч доларів здати цю квартиру на рік. Я кажу: так, стопе, <laughs> кажу, робіть, що хочете, але мені потрібні всі гроші тут, сьогодні і зараз. Я чекаю на завдаток. Розумієте? Тобто я просто сказала цю фразу, і мій чоловік, котрий реально, ну він якоби не скептик, так, розумієте, але все одно чоловікам трошки складніше так повірити в те, що зі світом можна просто грати. Він мені казав: не, ну, типа, это как-то несерьезно, вот ты и так все правильно делаешь. Я говорю: Дим, подожди, я говорю, давай просто спробуємо. І просто така казала: не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Ну, або не, не знаю хто, не знаю как, дає мені деньги просто так.
Я просто повторювала цю фразу, і я просто повторила, я зарядила якусь річ з цією фразою, так, і потім ця річ, вона була зі мною в сумочці, я дивилася на неї приблизно, там, подивилась там годину, згадувала, що ця річ у мене є. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. І реально, щоб ви розуміли, я це зробила, коли ми під'їжджали з, з моєю ученицею, паркували машину в центрі міста. Ми виходимо, ми встигли тільки поснідати, і коли зі сніданку ми вже йшли назад до паркінгу, то не дійшовши до паркінгу, я вже зізвонилася з двома агентами нерухомості, і ми вже в моменті вирішили це питання. Ще раз повторюємо цю фразу: не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Будь ласка, що вам треба зараз зробити, це спробувати зарядити цю річ, робіть це без потенціалу важливості, просто граючись зі світом, приберіть всю важливість грошей і все, після цього розслабтесь і йдіть далі робити цільові дії, котрі ви і так кожного дня робите. І ви просто подивитеся, як вже сьогодні, можливо, реально за годину, як до мене, до вас прийдуть неочікувані гроші з неочікуваного джерела, абсолютно, звідки ви навіть не могли уявити. А навіть якщо і могли уявити, ви, наприклад, це теж все одно приємно, розумієте? Тому що ми ніколи не знаємо, скільки раз таке у нас було, коли нам люди обіцяли гроші і потім не відправляли. Ну, давайте будемо чесними, дуже багато разів. Тому будь-які гроші, які б до вас не прийшли, просто подякуйте за них і продовжуйте гратись. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. І якщо вам сподобалася практика, ви хочете дізнатись більше а, про грошове мислення, про енергію достатку, про те, як я в двадцять дев'ять років а, стала доларом-мільйонеркою, але доларом-мільйонерка стала, якщо чесно, ще в двадцять сім років, просто двадцять дев'ять років я ще раз підтвердила, що я доларова мільйонерка за рік. А як я створюю нерухомість за кордоном, у мене є п'ять будинків просто в різних країнах світу. Як я а, можу матеріалізувати будь-що, як я <laughs> навчаю своїх учнів, учениць, котрі стають мільйонерками, просто живучи в Україні і за кордоном через еміграцію, через війну. Якщо вам цікаво про це дізнатися, обов'язково зараз реєструйтесь в школу нової реальності. Якщо ви дивитеся це відео, коли школа нової реальності пройшла, sorry, але ви не встигли, тому що більше повтор цього міні-продукту не буде. Далі буде тільки великий курс, і він буде коштувати приблизно в сто разів більше, ніж триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, плюс-мінус. Тому ви знаєте, що робити, встигайте зареєструватися зараз.